Літо уже в розпалі, а за вікном позначка термометра перевищує плюс двадцять вісім градусів. Чимало відпочивальників на тернопільських пляжах та у парках ніжаться під променями сонця. Однак такий відпочинок може нашкодити здоров'ю та погіршити самопочуття.
Є групи ризику, яким все-таки варто звернути увагу на свій стан під час спеки. По-перше, сюди відносяться люди із серцево-судинними захворюваннями, люди з ендокринними захворюваннями, люди клімактеричного віку, старшого віку і діти до двох років.
Надмірне перебування на сонці може спровокувати виснаження організму, зневоднення та тепловий удар, розповідає Ірина Гречук. Щоб цього не сталося, потрібно менше проводити часу на вулиці, особливо найспекотнішу пору доби.
Сонце якраз воно має максимальну активність з десятої до, ну, фактично до сімнадцятої години. Це забезпечити по максимуму перебування на свіжому повітрі. Зранку виходити прогулянки на свіжому повітрі, ввечері прогулянки на свіжому повітрі, біля водойм прогулюватися. Це так само дуже добре.
Щоб прогулянка була безпечною, використовуйте сонцезахисний крем з високим ступенем захисту ес пе еф щоразу, як виходите на вулицю. Носіть легкий, вільний одяг і не забувайте про головний убір.
Одяг має бути натуральний і має бути світлих кольорів. І з натуральних тканин. Це може бути льон, бавовна, конопляна тканина, шовк. Тобто не синтетичний одяг, який дає перегрівання. Має бути натуральний, має бути комфортний. Якщо робота на свіжому повітрі, то має бути з довгим рукавом.
Свій раціон фахівці теж радять змінити у літню спеку. Медики рекомендують споживати легку їжу невеликими порціями, уникати вживання алкогольних напоїв або тих, що містять кофеїн чи велику кількість цукру. Натомість варто подбати про те, аби під рукою завжди була пляшка з водою.
Треба кожну годину випивати достатню кількість рідини. Хоча б якщо температура повітря тридцять градусів вище, то рекомендується кожну годину вживати пів літри рідини. От. Але взагалі з кількістю рідини все-таки треба людям з групою ризику радитися з лікарями.
Якщо вчасно не зауважити негативний вплив сонячного випромінювання, може наступити сонячний або тепловий удар. Симптомами у такому випадку є нудота, запаморочення, підвищення пульсу та навіть втрата свідомості. У першу чергу таку людину варто забрати у прохолодне місце, де немає сонця.
Положити, е, е, значить, підкласти під голову якусь подушку, щоб був відток, відток крові, дати їй випити рідини. Може бути теплий чай, може бути вода мінеральна, знову ж таки, без газу. Забезпечити їй охолодження, можна змочити одяг.
Якщо стан людини не покращується, варто звернутися за допомогою до медиків за номером сто три.